Вітаю! У минулій частині ми перетнули позначку в 4000 доларів. Ми довели, що з невеликого депозиту можна вийти на серйозніші суми вже. Але сьогодні я хочу підняти ставки. Багато хто з вас пише, це все добре, але довго. Дивіться, ви хочете бачити швидкий вибуховий ріст. Окей, сьогодні я покажу вам, як це виглядає. Але зразу попереджаю, це є теорія високих ризиків. У мене є стратегія, дуже хороша стратегія, в якій я впевнений. І сьогодні ми проведемо її стрес-тест. Правила прості. Я буду з першої угоди ставити 1000 доларів і поступово збільшувати суму на кожну угоду. Я не вийду з-за цього столу, поки не потрою наш поточний депозит. Наша мета – перетворити 4000 доларів на 12 за одну торгову сесію. Це буде тест не тільки для стратегії, а й для моєї психології. Тому що торгувати такими сумами – це зовсім інший рівень тиску. Подивимося, як ми взагалі з цим впораємося. Що ж, давайте перейдемо на платформу, і я вам поясню взагалі, які тут індикатори, таймфрейми, як все працює. Отже, перше і основне – це є типи графіки, вибираємо японські свічки та 30-секундний таймфрейм. Час експірації в нас буде складати 1 хвилина, і сума на угоду, так як я вам казав, буде 1000 доларів. Що ж, в нас буде два індикатори. Перший – це буде канали Кельтнера. Ось такі налаштування. EMA 12, ATR 6, множник буде 2. Стилі ми ставимо все синього кольору, вони, в принципі, стандартні. Наступним це буде Vortex. Ми ставимо період 4 і ось такі налаштування в стилях. Окей, тепер давайте знайдемо гарну точку входу, я вам покажу, як тут взагалі входити в угоди по даній стратегії і як вона себе гарно відпрацьовує. Трейдинг – це не про те, щоб бути правим завжди. Це про те, щоб заробляти гроші, навіть коли ти іноді помиляєшся. І це можливо тільки тоді, коли у вас є чітка, перевірена система. Якщо ви хочете отримати таку систему, навчитися довіряти їй і, що найголовніше, довіряти собі, я запрошую вас у свій безкоштовний телеграм-канал. Там ми разом будуємо цю впевненість крок за кроком. Розбираємо стратегії, аналізуємо ринок і вчимося психології великих грошей. Посилання буде в описі. Дивіться, ми заходимо на одну хвилину на покупку. Чому? Давайте я трошки збільшу вам. Дивіться, ми бачимо по каналу Кельтнера то, що ось або ця свічка, або попередня, вони доторкнулися, дійшли до нижньої лінії каналу Кельтнера. І основною такою ніби як пострілом чітким для точки входу є Vortex. Ми тільки бачимо, що біла лінія, знову ж таки, в нас є основна і допоміжна лінія. Тільки наша біла лінія перетинає догори, все, це є точка входу, це є сигнал на покупку. І знову ж таки, в нас допоміжна лінія — це червона, і ми дивимося, якщо біла лінія тільки перетнула вгору, все, це є чіткий сигнал на покупку. Перетнула, наприклад, ось тут донизу, це є чітким сигналом на продаж. Ми можемо бачити, як вона класно себе відпрацьовує. Так, перша точка входу в нас була суперова, якраз за одну хвилину, ось, 1920 доларів. Тобто 920 доларів заробили чистими. Давайте тепер я війду на 1500 доларів і будемо шукати знову ж таки наступну угоду.
Ну що ж, ми заходимо тут на продаж, трошки запізно я це зробив. Ось, дивіться, ми бачимо, що ось дана свічка доторкнулася, і відповідно це є таким нашим підтвердженням по Кельтнеру. Наш Vortex дав нам, в принципі, точку входу на продаж. Зараз подивимося, як воно себе відпрацює. Дивіться, могло здаватися спочатку, що точка входу дуже така собі, тому що взагалі завжди актив був вище, по суті. Але відтоді ми дослухалися до нашого Вортекса, якщо можна так сказати. Ми зайшли тоді, коли він нам сказав, коли він дав нам сигнал, і ми забрали свій профіт, і вже на балансі в нас 6689 доларів. Тепер у нас 2000 доларів на одну угоду. Ось, беремо на покупку, бачимо гарну точку входу. Тут ми бачимо, що дані дві свічки дійшли до нижньої лінії каналу Кельтнера, і відповідно наш Vortex пересікнув, основна лінія пересікнула нашу допоміжну вгору, тобто це є сигналом на покупку.
Hey Fernando.
Що ж, бачимо, в нас була дуже класна точка входу, і ми впевнено фіксуємо свій третій плюс підряд. На балансі в нас 9449, відповідно ми заробимо 5000 доларів. Так, нам хватить того, тому давайте зайдемо ще раз на 3000 доларів, щоб виконати нашу мету, навіть трошки її перевиконати. Так, чекаємо закріплення даної свічки і будемо брати на продаж, тому що ми бачимо по вортексу, що зараз він буде пересікати донизу допоміжну лінію. Ось все, заходимо донизу тепер на продаж. Бачимо, дуже гарна точка входу у нас, плюс ми тут бачимо, що воно навіть перейшло за верхню лінію каналу Кельтнера. Бачимо, дуже ризикована остання угода, але свій плюс ми забрали. І можете бачити, на балансі вже в нас є 12 200 доларів. Ціль в нас виконана. Що я хотів показати цим відео? Не те, що треба ризикувати по 1000 доларів. Ні. Я хотів показати силу впевненості. Впевненості у своїй стратегії, у своєму аналізі та у своїй дисципліні. Коли ви знаєте, що ваша система працює на дистанції, ви можете дозволити собі йти на прорахований ризик. Ви не боїтеся збитків, бо знаєте, що прибутки їх перекриють. Ви не піддаєтесь емоціям, бо довіряєте математиці. Трейдинг – це не про те, щоб бути правим завжди. Це про те, щоб заробляти гроші, навіть коли ти іноді помиляєшся. І це можливо тільки тоді, коли у вас є чітка, перевірена система. Якщо ви хочете отримати таку систему, навчитися довіряти їй і, що найголовніше, довіряти собі, я запрошую вас у свій безкоштовний Telegram-канал. Там ми разом будуємо цю впевненість крок за кроком. Розбираємо стратегії, аналізуємо ринок і вчимося психології великих грошей. Посилання буде в описі. І, звісно ж, розіграш. В цьому відео я розіграю по 1000 гривень для трьох людей. Що вам потрібно? Підписка, лайк, будь-який коментар і ви в грі. Наша ціль 200 тисяч, і ми вже ближче до неї. Дякую, що були зі мною на цій напруженій сесії. До зустрічі!